Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанта. Мене звати Владислав, і це у нас продовження наших оглядів українських мап для ферми Симулятор. І сьогодні ми з вами знаходимося у селі Володимирівка, друзі. Дивіться, яка у нас прикольна хата, дивіться, які у нас там <laughs> автентичні ліжечка. <laughs> Мона Ліза навіть висить у нас в хаті. Ну, ми в хату то можемо зайти, але лише ось в цю віранду. <laughs> Лише віранду, друзі. Так, тут ми можемо з вами переодягатися. Сьогодні я вам розповім про село Володимирівка. Це мапа Володимирівка, доволі новенька, хоча вийшла всього місяць тому. І давайте зараз її оглядати. У нас є ось такий невеличкий дворик, який характерний саме для Запорізької області. Чому для Запорізької області? Бо тому що тут у нас безкраї степи, південь нашої рідної України, звісно що. Так, а тут що можемо робити? Можемо розводити наших курей чи ні? Так, можемо, дивіться, кури навіть можуть тримати. Тут щось у нас є. Я думав, що це у нас літня кухня. Ні, це у нас не літня кухня, це якийсь у нас склад. <laughs> Так, а тут що у нас? А тут у нас гаражик. Ну, точно, точно у нас <laughs> влізе тут Запорожець. Дивіться, у нас тут... Е, о, бензокоса, навіть слюсарська у нас була установочка. Так, молотки, каністри з паливом. Чудово, чудово. <laughs> Зможемо якось свого запорожця заправити в Запорізькій області. До речі, це село знаходиться недалеко від Бердянська. Це у нас, здається, Бердянський район, але можу помилитися, тому ви можете мене виправити у коментарях, або Бердянський, або Мелітопольський, щось одне з двох. Бо зовсім поруч і до того міста, і до того міста знаходиться це село. Так ось, до речі, у нас, я ж говорив, поля, степи, безкраї степи. <laughs> Козацькі степи, як ще дехто говорить. Так, тут у нас також якийсь гаражик, сарайчик. Хм. Хм-хм-хм. Можемо тут також зберігати свою техніку. Але, але, давайте далі подивимося. Дивіться, тут літній душ, а можна йти всередину? Дивіться, можна всередину, ще не вистачало більше реалістичності, щоб у нас навіть вода лилася. Так, тут у нас погреб. Далі проходимо. Бачу, у нас тут водокачка. Добре. А тут у нас посаджено, напевно, що... Ну, це не помідори. Бо помідори або перець. О, дивіться, що у нас тут у вікнах, я ж вам показую, яка у нас прикольна хата. <laughs> Ні, я таке бачив. Звісно, таке ще в Україні є. То дехто казати мені, це вже совок. Ну, насправді є таке в Україні, от, наприклад, в моєму селі є ось. <laughs> Такі хати ось із такою автентикою. Так, дивимося. О, картопелька. Потейто. <laughs> Як же жити в селі і не посадити картопельки в селі? Це вже, це вже дикість якась, не мати картоплі в селі. Так, ось у нас наша хата. Ну і щоб ніхто не говорив, що кожен будинок тут однаковий. Ні, кожен будинок тут зовсім різний. Ось дивіться, інший будинок. Так, це у нас невідомо, що це таке, тому у нас написано це ноуп.
Це написано щось невідома культура. <laughs> Навіть ось таке зробив розробник мапи. Ну і це, це, певно, не перша мапа про Запорізьку область, але все ж дивіться, яка прикольна мапа. Е, навіть ось таке у нас є. <laughs> У мене схоже було біля кладовища в селі. Також там стікає вода. А це, напевно, якісь з каналізації чи що. <laughs> Навіть калюшку зробили. Дивіться, ну як і говорив, кожна будівля тут зовсім різна. Вона відрізняється одна від іншої. Так, а тут що? Ну, знову різні хати, але можемо проходити дуже легко через ворота. Так, там також у нас безкраї степи, там вона у нас дорога, то, напевно, дорога до нашої ферми. До нашого, ну, то не колгосп, то вже сучасна ферма. <laughs> Ми туди з вами завітаємо, але спершу я вам покажу саму мапу. Ось. Дивіться, яка вона велика, дуже величезні поля, бо й не дивно було. Чому величезні? А тому, що у нас тут ферма. В степах. Так, річечка у нас, Корсак, здається, протікає біля села Володимирівка, ось таке величезне, і поруч біля нього, зовсім поруч біля нього є село Бабанівка. Я все ж певний, що це село Бабанівка. Все ж більш-менш схоже на те село. Ну, ось так воно виглядає, друзі. Ось така у нас мапа. Все взято з Google Maps. Саму картиночку далі подивимося, ну, самі контракти. Можемо займатися фермерством, тваринництвом. Це нам дозволено. Далі у нас, що у нас культур, що у нас із нововведення цій мапі, чого немає ніде. Це у нас може м'ясо отримувати, можемо отримувати цибулю вирощувати, горох, бурячок, рибу десь можна навіть <laughs> взяти. Так що тут у нас ще горох, ще щось очищене, якесь очищене насіння. Навіть можна борошно зробити, але чомусь ми його не можемо продати. Навіть є ґрунт у нас. Що дуже цікаво, ґрунт. <laughs> Можемо ґрунт десь брати і потім його продавати. <laughs> Ні, продавати ґрунт не можна, це вже дикість, продавати наші українські чорноземи. Так, ідемо потім по наших виробництвах. Перше виробництво, яке ми з вами оглянемо, це у нас теплиці. Ну а чому б не зробити теплицю десь у степах? Чомусь в Херсонській області цих теплиць багацько. А от чи, в цій, <laughs> в Запорізькій області чомусь теплиць немає. Насправді шкода, що зараз це село окуповане, велика частина Запорізької області окупована, більше половини Запорізької області, дуже шкода. Співчуваю людям, які втратили домівки саме на півдні нашої держави, дуже шкода. Ну, надіюся, що ми звільнимо, навіть не ми, а Збройні Сили України звільнять ці населені пункти і туди прийде мир. Можна буде повернутися назад до свого рідного дому. Дуже справді Ой, страшна справа, страшне діло, війна, яка ще в чотирнадцятому році почалася із ане-, анексії Криму і захоплення обласних центрів на сході нашої держави. Так, ну ось таке, навіть можна тут вирощувати якісь виноградники чи що. Прикольно. Так, давайте далі оглянемо нашу мапу. Вибачте за мої ось такі, можливо, недолугі дуало-, діалоги, дехто вважатиме, що це політика. Ні, це не політика, це просто розповідь про те, що у мене на душі, що я відчуваю стосовно ось цього краю. Хоч це не рідний мені край, але все одно от за душу, за душу бере. Так, тут у нас продаж корів, овець та всякої <laughs> всячини, всякого тваринного світу. Можна придбати корів, це у нас ділер, продавець тварин. Так, давайте більш детально оглянемо. Ну, ми це все, можливо, і бачили на якійсь мапі, вже не пригадаю, коли то було. Так, тут у нас старий зілок. Ні, нам зіл не потрібен. Чи це не зіл? Ні, це зіл. Газ зовсім по-іншому виглядає. Вже розвалюха ціла. Так, ідемо далі. Так, тут у нас, здається, здається, ферма для свинок. Тут у нас свинарня повинна бути. Давайте зараз пройдемося. Напевно, що вона. Давайте подивимося до тригера, глянемо. Так, свині, дивіться, навіть різні свинки можна придбати. Звичайні там, білі, ну і в'єтнамські, <laughs> чорненькі. Бачу, Петро щось без настрою ходить на цій фермі. Все ж немає роботи в селі, треба прийти в село, працювати, розвивати ферму нашу. Бо все ж Україна — це велика аграрна країна. Ну і не тільки аграрна країна, чому тільки аграрна? <laughs> Давайте подивимося на нашу вежу, водонапірну вежу. Чи як вона виглядає. Ну, як і вскрізь. В моєму селі також є схожі вежі, хоч, хоча їх розфарбували, <laughs> прапор зверху <laughs> у самій, у самому, на самому резервуарі є, щоб більш так було патріотичненько. Так, давайте далі. Далі у нас корова. Корова. <laughs> Ферма корів. Корова сказав, оце то сказанув. Сказав, як відрізав. Так, що у нас стосовно корів? Також можна тримати корів, це нам належить. Ми тут можемо працювати, можна завести корів, можна придбати їх зразу тут. Ну і, звісно ж, ресурси. Треба завозити воду, різну всячину, там, що вони там їдять, свою суміш. <laughs> Сіно треба привозити. Можна от зразу, бачите, займатися коровами. Не потрібно купувати якісь там для них сарайчики, зразу займаєшся. Так, ідемо далі. Так, тут у нас селн, продаж, продаж чогось. А що ми тут можемо продавати? Можливо, якийсь пісок чи що?
Бо я, здається, бачу, тут у нас є пісок, можемо його десь видобувати, але поки що я його і не бачив. Так, тут у нас пісочок можна продавати, якийсь гравій. Ось в цьому місці кам... ну, каміння точно, каміння ж додано на, на цій мапі, ну і особливо на цій версії. Так, тут у нас, здається, можна набирати воду. Ну це я не певний, чи тут можна займатися піском, дивіться. Але тут точно можна набирати воду. Так, дивіться, яка брудна вода. <laughs> На річці Корсак. Брудненька така. <laughs> Це як, напевно, корови йшли з череди та й позалазили в цю воду, і вона стала брудною, скаламутили її. Так, дивимося, знову зілок, заїхав в воду. <laughs> Не впорався з керуванням. І що це я зробив? <laughs> Ну, тут бачу, зілків порозкидувано по цій мапі безліч. Так, друзі, йдемо з вами далі. Далі у нас ще одне, одне місце, де ми можемо щось продавати. От бачите, кожне місце у нас різне. В кожному місці ми з вами можемо щось та й продавати. І воно різноманітне. Бачите? Ось, справді економічне диво для нашої держави – це розвиток ось таких сіл. Якщо ми розвинемо ці села, то ми зможемо дійти до економічного дива. Зробити село справді заможним. А не щоб всі тікали в місто. Так, ідемо далі. Ще оце... О, магазинчик! Крамниця! <laughs> Крамниця з Запорізької області. Давайте глянемо. О, дивіться. Ні, ну не знаю, чи воно схоже. <laughs> Можливо, схоже з реальністю. Я таких не часто бачив в житті. І вона зовсім по-іншому. В Теліжинцях. Так, ідемо далі. Так, тут знову якийсь продаж. А, дивіться, ми біля школи. Ми біля Володимирівської школи. У селі Володимирівка. А я думаю, що це у нас таке, це, напевно, якась котельня. Так, тут у нас ігровий майданчик, можна тут побавитися в футбол. І у нас в селі великий футбольний майданчик, ну є і маленький отакого розміру. Так, підходимо далі. О, така школа, двохповерхова школа, новітня. Так, навіть чути якийсь звук, що там балаган, <laughs> балаган чути. Так, це у нас село Володимирівка. Школа першої, третьої ступенів. Ласкаво просимо, нас ласкаво просять до школи. <laughs> Хоча зараз листопад, але в школу, до школи нас просять. <laughs> Ніби як повернення до школи в Запорізькій області. Так, ми тут все, здається, глянемо. Давайте далі продовжувати. Ще одне місце, де ми можемо дещо продавати. Здається, можна щось з їжі продавати. Так, їдальня. Отак можна продавати будь-яку їжу тут, <laughs> в цьому місці. Так, ідемо далі, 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 далі. Тут ми, здається, можемо продавати дошки. Ну, ще якісь там будівельні матеріали, ось в цьому місці. Так, здається, ми тут глянемо, давайте далі підемо. Так, це що у нас таке? Якесь незнайоме для мене місце. А, дивіться, А З С <laughs> старого типу. Ні, це не єдине А З С, у нас ще є одне А З С біля самої дороги, яке з'єднує у нас Мелітополь із Бердянськом. Ну, ось така у нас база стара. Ну, так я бачив, я бачив таке в Вінницькій області, в Якимівці.
Бачив такі заправні станції, ще досі існують. І перейдемо до нашої ферми, яка зовсім не є колгоспом. Нам даються ось такі тракторці, але це не так важливо, тому що кожен хоче навіть, можливо, обрати для себе якусь іншу техніку. Так, дивіться, вага одна і вага друга. До речі, циферблат на ній також працює. Можна навіть, якщо, якщо не вірите, завантажте мапу, грайте і випробуйте, чи працює циферблат, чи ні. Навіть, дивіться, сучасний елеватор у нас є. Це навіть не елеватор, а е, для сушіння, напевно, наших культур. Так, ідемо далі. Тепер йдемо з півдня. Так, дивіться, тут ми можемо продавати як от каміння, пісок, інші будівельні матеріали. Так, і можемо продавати зернові, так, можемо продавати іншу продукцію, ось особливо в цьому місці. Давайте глянемо. О, доволі цікаво зроблено, щось нагадує реальність. О, дівчина, давайте запросимо Мар'яну до... <laughs> до... до магазинчику. Ні, тут, тут кафе немає. Ні, можна до, до Мелітополя запросити, там вже ж повинні бути якісь кафе цікавесенькі в Мелітополі чи в Бердянську, до прикладу. Або в Бердянськ поїхати до Азовського моря покупатися. Можливо, в майбутньому та й колись можна це зробити. Зараз там дуже небезпечно. Так, елеватор наш. Давайте далі перейдемо. А З С, яку я також вам неодноразово згадував. Ще я раз згадував, але все ж, ну, більш така сучасна, хоча <laughs> ніби й невеличка, але все ж А З С є. Було б добре, якби тут пальне ще було б <laughs> в тих кількостях, яке нам необхідне. Так, ідемо далі. А тут часом наш сусід Микола не працює <laughs> в цьому місці. Ось в селі Володимирівка. Перевозить, напевно, щось на якійсь фурі. Він же ж приїжджав на якійсь фурі, більш такій... Де це він? А можливо, це його фура, оця більш чорненька? Ма- яка у нас там була в Красилівці? <laughs> От тепер у вас є стимул переглянути Красилівку. <laughs> Ми там згадували нашого Миколу. Так, тут у нас, тут у нас, тут у нас річка Корсак. Річка чи Корсак, чи Корсак. Можете виправити у коментарях. Коментарі створені для того, щоб писати, <laughs> нагадувати, ну або писати щось цікавеньке про Запорізьку область. Тому пишіть, друзі, пишіть обов'язково. Ну і ще можете ставити вподобайки, ну і також підписуватися на цей канал. Вам не складно, а мені буде приємно. Бачите, що ви підтримуєте мій канал. Так, річку ми з вами оглянули, міст оглянули. Тепер давайте перейдемо до села Бабанівка. Бабанівка <laughs> доволі незвичне село і дуже маленьке. Так, оце ми оглянули магазинчик, ну і також Х Т З, центр Х Т З. Так, а тепер хто здогадається, де у нас е, знаходиться Х Т З?
Де в нас знаходиться Харківський тракторний завод, звісно, що в Харкові. Так, плуги, дивіться, у нас тут... Ні, це культиватори від Харківського заводу. Ось різні Х Т З. Бачимо, тут є у нас отакі звичайні Х Т З, більш такі новесенькі, малесенькі. Ну і також, як це вони, забуваються дуже часто. Ну, потім, можливо, нагадаю. Хотів сказати Запорожець. Але все одно ми Запорожець з вами, з вами придбаємо характерний от для Запорізької області. Ми ж знаємо, що ЗАЗ – це Запорізький автомобільний завод. І там Таврія також вироблялася, але, певно, Таврії у нас вже немає. Ну, ось такий у нас гаражик. Зовсім автентичний. <laughs> Такого ніде більше немає. Так, виїжджаємо з вами ось із нашого села. Я справді думав, що ми будемо в центрі Х Т З з вами, але ні, ми в центрі Х Т З з вами не з'являємося. Ми з вами з'являємося зовсім поруч, та недалечко від нашої ферми. От тут, якщо повернути, ми там доїдемо до ферми. Але тут, тут ми, ми тут, друзі. <laughs> Ми тут з вами. Цікаво, чи відчувається у нас яма, чи ні? Повинна відчуватися. Так, зараз ми з вами десь заїдемо. О, дивіться, їдальні. А, тут з вами і було. Я ж розповідав, що можна тут здавати їжу до нашої їдальні. Хоча їдальня дуже маленька. <laughs> Але що є, то є. Так, ось дивіться, будівля. Я ж говорив, що все от у нас різне, все різноманітне. <laughs> Не так, як скрізь. <laughs> О, ігровий майданчик. Ні, це не школа, це окремий ігровий майданчик для дітей, для молоді. Бо ж треба... Бо рух – це життя, спорт – це майбутнє. <laughs> Для нашої молоді. Як же ж так? Треба, щоб покоління наше, наша молодь була не тільки там освіченою, але і спортивною. Так, давайте тут розвернемося. Поле у нас таке невеличке з соняхами. От, до речі, чим відома Україна, певно, на весь світ, це виробництвом олії і збором соняшника. Дуже відома країна наша <laughs> саме цим. Хоча соняшник, здається, навіть це не наша культура, хоча, можливо, наша, хоча, можливо, я верзу якусь дурницю, але точно кукурудза – це не наша культура, вона точно приїхала із Америки. А ми от з вами бачимо соняхи. Ну, сонях – це наша от традиційна культура. Дивіться, навіть відчувається бруд, але чомусь автомобіль не забруднюється. Було б справді цікаво от з кабіни дивитися, як ми заїжджаємо в цю калюжу, і як повністю наш автомобіль стає чорним, як, як чорт, чорний. А то дехто подумає, що негрів почнемо. Навіщо негрів згадувати? Вони так бідно живуть, так їх дуже шкода, тих негрів, тих афро... тих африканців, вибачте, дуже шкода їх. А ми а ще й з них сміятися для чого? От чорт, чорт є чортом. <laughs> Характерний для української культури.
В українській міфології він є, є, то чому б чорта не згадувати. <laughs> Так, дивіться, ось у нас село. Я ось тако відділив камеру задалеко від нашого Запорожця, щоб вам показати ось, от більш так детально, що ми змогли з вами насолодитися атмосферою нашого Запоріжжя, <laughs> нашої Запорізької області. Так, там у нас школа, ми з вами були там, можемо споглядати степи, безкраї поля, частину села, там десь річка Корсак протікає, чи Корсак, неважливо. Головне, що річка є <laughs> там, вона реальна. Все ж, бачите, зроблено от як і в реальності. Хоча дещо та й не співпадає дійсності, але все ж село у нас реальне, воно існує. Так, воно, на жаль, окуповане, але надіємося, що в майбутньому наші Збройні Сили України звільнять це село. І загалом всю Україну. Тому допомагаємо їм, друзі, з цим. Допомагаємо Збройним силам України. Допомагаємо їм. Бо допомагаючи їм, ми наближаємо нашу перемогу. Так, ось така у нас місцевість <laughs> тут. Так, ну і ось знову степи бачимо тут. <laughs> Багаторічні трави у нас повиростали в степах. Ну, от справді, козацтво, <laughs> степи. Ніколи там не був в тих краях, ні, я був в Донецькій області, бачив ось таке, але в Запорізькій я ніколи не бував. Навіть в Херсонській я бував в області. Так, їдемо далі, ось так <laughs> дрифтуємо нашим запорожцем ось біля таких городиків. Зараз ми заїдемо в іншу частину нашого села і потім будемо їхати до села Бабанівка. Так, але, але, але я ще хочу вам показати ось ще цікаве місце, напевно, характерне для тої місцевості. Ось дивіться, у нас є будівля, ну це не так важливо з цього боку, як важливо з цього боку. У нас тут є от будівля, ззаді вже ось таке поле. От бачимо, що люди використовують правильно свої городи, правильно свої паї. Вони ж, бачите, вирощують якісь зернові, отримують з цього гроші. Або, можливо, вони навіть кооперуються з іншими фермерами і отримують для себе більшу вигоду. Бо тому що чим більше людина кооперується з кимось, тим ефективніша робота і тим більший дохід. Справді дуже прикольно. От якби подо... звернули люди увагу на українські села, що це варто зробити. Варто принести розвиток в українські села. Ті самі араби, вони хочуть придбати хоч всю нашу їжу. Дуже хочуть за ню заплатити. Кажуть, дуже смачна, <laughs> дуже якісна. То чому б не розвивати нам фермерство? Хоча не тільки фермерство розвивати, можна й інші галузі розвивати. Чому тільки фермерство? Ми ж не фермерська держава, а ми з вами інноваційна держава, чому б і ні. Так, це, здається, у нас пам'ятник Володимиру Великому, і це у нас початок, <laughs> початок цього села. Так, сідаємо назад в Запорожець і зараз поїдемо у інше село.
Поїдемо з вами у село Бабанівка. <laughs> Бо все ж ми з вами поки що побували. Так, ми не повністю оглянули по все село, це потрібно зробити самостійно або зробити у нумограйчику. Але я так бачу, що ну, поки що ми не готові. Поки що мені здається, що ця мапа в бета-стадії, особливо з, якщо звернути увагу на текстури, бо тому що деякі текстури у нас замилені, і тому складається таке враження, і тут дечого не вистачає. Тому все ж я схиляюсь до думки, що ця мапа ще буде в майбутньому оновлюватися, якщо розробник її, звісно, що оновить. Так, там у нас шляху далі немає. О, бачу, тут є у нас е, ці вітряки. <laughs> Вітрові електростанції. Ну так, для Запорізької області, для Херсонської, для Одеської вони характерні. <laughs> Чому б ні? Там же ж сильні вітри бувають, бо степи. Вітер же ж гуляє степами, ж не буде гуляти в лісах. Вірно ж? А він буде гуляти в таких степах козацьких. Дивіться, скільки тут вітряків багато. Страшно уявити, що зараз відбувається з цими вітряками. Їх, напевно, покрали, порозбирали, зруйнували. А скільки було вкладено сил, фінансів в вітряну вітроенергетику. Ось так, хотів сказати вітряну електроенергетику, але скажу вітроенергетику. Чи гі... Ні, гідро це інше. Гідро, гідро це інше. Та й не на всіх річках поставиш гідроелектростанції. Так, ось село Бабанівка. Маленьке, звісно, але село є село. От, до речі, в Запорізькій області дуже багато малих сіл, і вони, більшість назв, вони просто чарівні, <laughs> чесно. Дуже такі прикольні назви, відносять нас до української культури, до інших регіонів нашої держави. Там є і село Чернігівка, і село Львівське, і село Івана Франка. Такі прикольні, справді, назви, навіть є й козацькі назви. Справді, от хочете, можете зайти в Google Maps і дослідити саме ці, ці місцини. Чому б ні? Дуже гарні назви в Запорізькій області, просто чарівні. Ну і відповідають дійсності, відповідають саме козаччині. Так, а куди нам далі? Далі давайте сюди заїдемо. Хм. Хм-хм. Цікаво, бачу, тут якийсь ставок у нас викопали, але ми тут рибу, певно, тримати з вами не можемо, на жаль. Але все одно глянемо, бачу, хтось під'їхав газелькою сюди. Тут у нас е, канал. Ні, не канал. Гребля, гребля у нас тут стоїть, яка може випускати воду. Ну, таке поширено в Україні, особливо в моїй місцевості також ставлять ось такі ставки.
Такі ставки, наповнюють їх, розводять тут рибу. Але мені здається, що ми рибою тут займатися, на жаль, не можемо. Ну, можливо, в майбутньому та й зможемо, друзі. Ну, що я можу сказати стосовно мапи? Мапа дуже атмосферна, справді. Це вперше я бачу мапи про Запорізьку область, про південь нашої держави. Буду чекати виходу повної мапи. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися даний огляд. Надіюся, вам він сподобався. Тому ставте вподобайки і підписуйтесь на цей канал, друзі. Вам складно, а мені приємно. Ну і підтримуйте зе ес у. Слава Україні, слава зе ес у!